Вітер харю, а я шпарю, через поле, через ліс, то канава, то болото, все виконую на біс. Десь підступна гілка в лоба, десь паркан, як Еверест. Що не день, то нова спроба подолать життєвий квест.
Понеділок, 8 ранку. А у нас отака краса. І сніг падає. А, ха-ха. Оце краса. Краса красавенна. Так, ну виповзти. Треба буде якось виповзати з цього всього бідламу. Тут понаставили машини. Треба буде якось зараз тікати звідси, бо потім не виїду. Ці повиїжджали. Але ж вони отакі трішечки важкуваті, чим я головою. Просто неймовірна краса. Просто краса красивенна. Ось таку собі площадочку. Капець. Розчистив. Лопату взяв. Так, щоб можна було тут розвернувся та вискочу тут вже так по прямій. Або потім почищу, бо сказали, що сніг буде до 10-ї, а тут в німцях воно так і працює. А зараз 8:30. То не поспішаю дуже. Але підготувався. Хоч катаклізми, хоч зима, хоч сніг, а ранок у нас починається з кавусі. Це те, що неможливо зробити неможливим.
А поки у нас... А ні, чекай, зараз спочатку треба... Дай рукавичку. Ні, нічого не виключила. А поки ми чекаємо на наш наступний рейс, хочемо вам показати прекрасну зиму. І хочу сказати, що я на минулому тижні казав, все, зима закінчилася. Але ні, ось воно. Зраночку ми встали, а у нас ви бачили, що біля машини, я вам показував. Але поки ми чекаємо, скоріш за все, поїдемо на Скандинавію після обід, то ми вирішили вийти трішечки в ліс поряд і пройтися, прогулятися, подихати свіжим повітрям, подивитися на таку красу і показати трішечки вам. Тож пішли з нами. А у нас тут отака неймовірна краса. Просто неймовірна. Так казково все виглядає, наче у дитинстві. Вже скільки раз сказав, що вже зими не такі. Не такі вже зими у нас в наш час, такі, які були в нашому дитинстві, наприклад. Тому дуже хочеться повернутися, верніше, в дитинство, як завжди, як кожному нормальній людині. Хочеться відчути себе маленьким, вірити в казки. Але яка красива природа, коли падає сніг.
Андрей, выключи камеру. Это поза камерой, не ври мне. Мои эмоции поза камерой. Все, все.
Отак і живемо.
Этот блогер.
Ну, кажи, що це?
Все.
Не дає тобі жити?
Все. Стоп, стоп, стоп кадр. У меня же замерз рот. Стоп кадр. Конец фестиваля.
Ну що ж, є у нас завдання, їдемо в Швецію. Зараз ще трішечки порозгрібаюся тут. Та сподіваюся, виїдемо. Ось так трошечки попочищав. Тут попочищав. Там доріжку прочистив. Та будемо виїжджати потроху. Як виглядає так в бурульках вся машина.
Ну що, отак цікаво починається наш робочий тиждень. Будемо пробувати виїжджати. Кажу, не треба чистити. Ага. Нарешті я в Данії хоч трішечки снігу побачив.